Декоративний розпис – це один з видів декоративно-прикладного мистецтва. В Україні існують різноманітні стилі декоративного розпису, такі як петриківський, косівський, опішнянський, миколаївський та інші, кожен з яких має свої особливості та неповторну техніку виконання. На цих фотографіях можете побачити приклади кожного з цих розписів. Найкраще розвинувся в Україні петриківський розпис – декоративно-орнаментальне мистецтво, яке сформувалося на Дніпропетровщині в селі Петриківка, що було засноване 1772 року кошовим отаманом війська Запорозького Петром Калнишевським, якого можете побачити на цьому портреті. Все почалось з розпису стін, прикрашення свого житла. Традиція селянського хатнього малювання виникла на Слобожанщині, Катеринославщині, Поділлі не пізніше 1860-х років. Розписували побілені глиняні стіни, призьбу, двері, вікна та інтер'єр хати, де головне місце займала піч. Розпис виконували, використовуючи природні матеріали – крейду, сажу, кольорові глини, яєчний жовток. Фарби добували з рослин та навіть комах, а саме з комах добували чорний колір. З пролісків синій, з листя пасльону зелений, з пелюсток соняшника жовтий, а з соку вишні добували червоний колір. Згодом найбільш відомі майстрині почали створювати паперові малюнки з квітковими орнаментами або мальовки, які вони продавали на великих ярмарках, які проводились у селі. Формування колекції петриківського розпису та науково-дослідна робота з вивчення народного промислу започаткована академіком Дмитром Івановичем Яворницьким на початку ХХ століття. За його порадою Євгенія Евенбах, учениця Миколи Реріха, здійснила експедиції по селах, досліджуючи народне мистецтво, збирала та копіювала декоративні орнаменти. У 1913 році відбулась виставка, в основу якої лягла зібрана колекція робіт народних майстринь. Евенбах виконала аквареллю на кальці велику кількість фрагментів розпису, зібрала багато мальовок, які зараз зберігаються у фондах Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького та інших. Уже у 1920-ті роки у Петриківці сформувалося покоління видатних майстринь, таких як Тетяна Пата, Ярина Пилипенко, Надія Білокінь, що заклали основи петриківського розпису. Дякую за увагу! Якщо вам цікаво далі послухати про петриківський розпис та його майстрів, ставте вподобайки та чекайте наступних відео.